Каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я повертаюсь. І першу збірку, яку я хочу випустити, це про всі фінальні матчі на звання чемпіона світу. І от це перший фінальний матч. Він відбувся між Йоганнесом Цукертортом та Вільгельмом Стейніцом. Вони грали його із 11 січня до 29 березня 1886 року. І ось перший хід D4, D5, C4, E6. Неприйнятий ферзевий гамбіт. Кінь C3, кінь F6, слон G5, слон E7, кінь F3, рокіровка. І тут трішки, ну, сумнівний хід C5. Ну так, по-перше, цей хід, якщо говорити про теорію, то в теорії він неправильний. Ну, жодної нема теорії там, де грають з цим ходом. Треба було грати Е3. Але це був 1886 рік, тому у них дуже ще теорії не було. Он на c5, як от Стейніц зіграв b6. Далі, ну, він не бив, звичайно, b4. А отут Стейніц зробив помилку. Він забрав BC. БЦ. Треба було краще походити А5 підірвати, наприклад. Ну і тоді, там, думаю, А3, може, зіграли якесь. Ну так, А3 найкращий тут, думаю, хід. Далі, одним словом, він походив БЦ. І отут він зробив, Йоганнес Цукерторт зробив помилку. Він забрав ДЦ. ДЦ теж такий сумнівний хід, так не треба робити. Тому що, по-перше, відкривається ось тут лінія. Ну, по-друге, ну, підрив такий можливий. Та й взагалі треба було бити БЦ. Це був набагато кращий хід. По-перше, цю пешку ніхто не підірве. Ніхто ніяк. Ну, треба боротися саме за цю пешку. А ця пешка знаходиться, ну, на неї важко нападати, її можна легко захистити білим. Ну, він походив ДЦ і от зразу Стейніц підриває А5, А3 і зразу Д4 пішов вперед. Розмін міг бути слоном, але краще було, і так і зіграв Вільгельм Стейніц, він забрав пешкою.
Якби я забрав слоном, то тут є такий хід кінь Е4. Ну, непоганий просто хід, як ще один варіант, куди походити. А так, ну, якби так, якщо зіграли б кінь Е4, то тут є такий хід F5. F5, там, наприклад, ну, кінь Е D2, або тут ще є варіант кінь G3. Ну, тоді я б походив F6 і готував би щось ось таке. Ну, типу, Е5, потім, можливо, Е4 і готував би D3. Я б так грав. Зіграли кінь А4. Далі Е5 зразу. Б5. Слон Е6. Далі. Ж3. С6. І отут роблять білі знову ж таки помилку. Вони беруть цю пешку. Її не треба було брати. Тут сильні, хороші дві пешки. Вони досить далеко зайшли. Треба було грати B6. І отут вже чорним треба було придивлятися хоча б одним оком на цю пешку, адже вона завжди може бути небезпечною. Особливо в ендшпілі вона, ну, має бути досить дуже сильною, якби б лишилась. Ну, а так він зіграв БЦ і ще й допоміг супернику розвести коня. Далі слон G2, тура B8. Самі побачите, чому це такий хороший хід. Він хороший, тому що, ну, по-перше, можна подумати, ну, що це, просто нападають сюди, можна просто захиститись. Ну, але він насправді хороший, ну, бо потім побачите, чим він допоміг виграти партію Стейніцу. Далі був такий сумнівний хід ферзь c1. Не треба було так грати. Краще було зіграти кінь d2 вже тоді. Ну, а ферзь c1, він такий не дуже хороший хід взагалі. D3 підривають. Ну, Е3, Е4, кінь d2, F5, і тут роблять, ну, рокіровку. Тура Е8, також хороший хід, потім побачите чому. Хоча зараз він, ну, її перекриває свої два слона, пешка і оця пешка. Але ви уявіть, якщо оцієї пешки, цього слона і оцього слона не буде. Тоді оця пешка буде досить сильною. І тура буде її прикривати.
Далі був хід зроблений помилка F3. Не треба було так робити. По-перше, пешка слабка. По-друге, ось вже зараз можна грати хід кінь D4. Ну, так і зробили, в принципі. По-третє, взагалі F3 якось виглядає не дуже добре. І ніхто не буде бити. Так. Походили. F3, далі кінь D4. Оце дуже хороший хід. Дуже сильний. Він відкриває дорогу двом пішакам, якщо поб'ють. Ну і він побив і зробив помилку. Не можна було бити. Краще було тура B1 грати. І, до речі, замість F3 також краще було тура B1 грати. Це був, ну, набагато сильніший хід. F3, кінь D4, ЕД побив, шах. Ну, тут також було добре Е3, але це, в принципі, ходи однакові, одної сили. Шах, король H1. Він зробив помилку, бо зіграв чорні зіграли Е3, а він зіграв кінь С3. Також сумнівний хід, бо тут кінь практично нічого не робить. Краще було вже тоді зіграти кінь Б6. Хоча, ну, слон С5, але хоч трішки затримується тут, на цьому місці. Далі, ну, кінь С3, слон F6 вже нападають. Кінь ДБ1, Д2, ферзь С2, слон Б3. Також хороший хід, бо тепер ферзю треба тікати. Б'є, ферзь. Кінь б'є, слон б'є. Кінь С3. Е2. Тура АД1. В принципі, більше варіантів практично не було. Хоча, мені здається, тут і, ну, якийсь такий варіант міг бути. Ну, побили. А він забрав ферзь С3, забрав зразу коня. Ну, і Йоганнес Цукерторт здався. Ну, ви можете сказати, чому здаватись, все одно Йоганнес Цукерторт виграє на пешку, але ж тут же ж, ну, його пешка нападає на оцю туру і ось цю туру. І одна з них по-любому програється. Та й ще тут якісь загрози, можливо, будуть. Ну, фактично можна зробити. Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Я старався. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть, скільки років Вільгельм Стейніц був чемпіоном світу. Я даю вам варіанти 7, 8 або 9. До побачення!